Йоу-йоу-йоу, друзі, на астральних хвилях Темна Академія. І сьогодні ми поговоримо про Василя Вишиваного і те, як сучасні ел ге бе те ка плюс політичні сили намагаються очорнити український національний рух, український консерватизм, традиціоналізм заднім числом. Ну, у них усе через одне місце, да? Але сьогодні ми розглянемо саме цей момент. Мені один підписник Дон Ізнір надіслав цей допис від Харків Прайду. Отже, заходжу я на нього і дивлюся, як вони охарактеризували Василя Вишиваного, учасника оун упа, бісексуалом, бігендером, ерцгерцогом і без п'яти хвилин короля в дужках королеви, королевою України його охарактеризували. Давайте просто незаангажованим поглядом, наскільки це можливо в моєму випадку, поглянемо на цю публікацію. Перша штука. Одразу, друзі, видно оцей ел ге бе те-шний моментик невеличкий з шести кольорів, а ми пам'ятаємо, що веселка має сім кольорів. Плюс сердечко Україна. Просуваємо наратив ел ге бе те, Україна, ел ге бе те – невід'ємна частина України. Поїхали далі. Ну, про заголовок ми вже поговорили. Далі, у нас, у нас тут загальна історія. Загальна історія про те, ким він був, хто його батьки і так далі. І а вже ж ми все це підправляємо фотографіями, де він тримає іншого чоловіка за ручку. На цьому, я так розумію, і тримається вся теорія. Дмитро Комаров був в якійсь з, зі східних країн. Я не пам'ятаю, чи то Пакистан, чи то інша країна. Там чуваки взагалі ходять теж під ручку чи в обнімку. І там немає ніякого взагалі підтексту, типа гейського. Це просто така там традиція. І ви знаєте, чуваки могли жартівливо просто так стати, ну, типу, угореть. А зараз це заднім числом, як вони заднім числом роблять з Лесею Українкою і Ольгою Кобилянською, це просувається в маси як ел ге бе те, да, традиційна наша цінність. Якщо і ерцгерцог, да, чувак, який там, типу, з австрійської династії Габсбургів, і ще є там палкий український національний діяч, він теж був таким. Тобто вони б'ють, знаєте, там, в одного з лідерів національного руху, типу, посмотрите, консерватори, ви обосрались. Але ми зараз ще подивимося, хто обісрався. Далі, початок війни, У С С, воювати, він носив вишиту сорочку, все понятно, все ми це пам'ятаємо, все ми розуміємо. Да? Шестикутна зірка, Лехаєм. У травні низка українських політичних Зініціювали проголошення його королем. Василь відмовився. Тут у нас говориться про те, що Петлюра підар. Я з цим погоджуюся. Особливо підар він в тому, що віддав, по суті, Болбочана на смерть, оскільки заздрив, оскільки йому не подобався успіх Болбочана і професійний, і, я думаю, особистий, і те, що його поважали і любили його підлеглі, да, його побратими, військові інші діячі, і за це, по суті, оскільки Петлюра був, я думаю, такою морально гнилою людиною, він його і знищив. Не врятувало Болбочану те, що у нього там чи то мава, мала народитися дитина, чи то вже народилася, все одно його вбили. Допомагає українським біженцям. Надія, посвята гуцулам. Давайте от подивимося на цей, на цей вірш. Да? Чи є тут щось про ЛГБТ? Ідете, гуцулів від мене вітайте, птиці, що в горі, з вітанням, в неволі самотній я тужу й сумую, далеко народ мій гори, і зданий на ласку судьби тут нудьгую, мій Боже, дай знести це горе, я сильно надію, що прийде хвилина, весь світ запалає огнями, і воля народів щаслива година, братерство воскресне між нами. Як ви бачите, він згадує Бога, він згадує волю народів, братерство і так далі. Чомусь не згадує про свої сексуальні вподобання. Тут, звісно, погано підготувалися, мені здається, ЛГБТшники. Треба було щось таке більш бісексуальне знайти в його творчості. Чи, можливо, цього немає, а? У другій половині двадцятого Європі набирає сили фашизм, нацизм і комунізм. Василе... А Василем тягнуться історії про його життя. Я не дуже розумію, що це а Василем. У другій половині двадцятого, у другій половині двадцятих, що, блядь, у другій половині двадцятих роках. Друзі, ну, по-перше, я розумію, що вам трошки прикрутили гранти, фінансування, ю ес ей ай ді, всі діла. Я впевнений, що ви знайшли вже інше фінансування, але зверніть увагу на свій копірайт. Бо, ну, навіщо, щоб консерватори і підрусняві ліваки з вас сміялися, от як я зараз це роблю. Пофіксіть, будь ласка, знайдіть якусь нормальну дівчинку, там, із Сенсу і, чи з іншої якоїсь підтичної книгарні, хай вона вам зробить нормальний цей текст. А Василем тягнуться історії про його бісексуальність. Василем тягнуться, ну, я перепрошую, Фаріон би просто, я не знаю, що б вона сказала на ці, на цю побудову речень, на взагалі ці конструкції, це якийсь піздець. Окей, Василем тягнуться, його романи з жінками були добре всім відомі, з чоловіками теж, знову ж таки, підтверджень ніяких ми не будемо додавати, просто добре відомі. Знаєте, це як оця апеляція до британських вчених або канадійських біологів і так далі. Британські вчені сказали, і тут можна писати будь-яку хуйню. Якщо добре відомо, то, господі, ну, понятно, аргумент бронебойний.
Особливо його стосунки з особистим, особливо особистим секретарем Едуардом Ларищенком. Виходить так, що у нього і з ним були стосунки, і з оцим гуцулом, да? Виходить, що у нього у всіх, зі всіма були стосунки, з ким він так під руку тримається. Правильно? Доводити це ми вже ж не будемо, просто вкидуємо наратив і кажемо, що воно так було. Мені подобається оця історія, що вони підписують, звідки, підписують, звідки взялася світлина. Це дуже шляхетно, це повага до наших архівних інституцій, історичної науки, це дуже правильно. Далі. Однак Василь був не лише бісексуалом. Тобто бісексуальність ми його вже довели, правильно? Ми далі йдемо, але й бігендером, тобто в різних випадках, життєвих ситуаціях міг ідентифікувати себе або чоловіком, або жінкою. Підтверджувати ми це вже ж не будемо. У закритих клубах Василь Вишиваний ходив у жіночому одязі. Це вже пішла окультна езотерична інформація, яка широко відома в вузьких колах, а вже ж підтверджувати ми це не будемо, просто як би інсайдерські істочники. Відомо це стало завдяки поліцейським, коли ті робили облави на подібні місця. Де цитата, ну, де посилання, де сторінка, де мені зрозуміти, яка це праця. Але ось, ось тут вони роблять посилання. Зрештою, в першій половині тридцятих років написала паризька преса. У тридцять четвертому році Василя втягну... Написала паризька преса. Яка газета написала, який рік, який місяць видання. У нас от є, наприклад, газети, якщо ви займаєтеся там мистецтвознавством, українським балетним театром, є газети «Театральний Львів», да, Радянська Україна, наприклад, да, якщо це радянський період. Є назва газети, є номер газети, є рік, є сторінка, на якій розміщена певна стаття, певна примітка і так далі. Тут же не подається аж ніхуюсіньки, нічого. Тобто це абсолютна профанація, це антиісторична штука. Да, я розумію, що Інстаграм – це, так би мовити, популярна платформа, да, це ближче до науково-популярних видань. Але, друзі, якщо ви хочете щось довести, то доводити треба саме так, з посторінковими посиланнями на джерело, на архівні документи, на періодичні видання. Ви цього не робите. Отже, це профанація, це пиздьож. У тридцять четвертому році Василя втягнула в скандал коханка і професійна авантюристка Полет, Полет Куйба, яка видавала себе. Похер. Скандал, який стався не без планованої провокації з боку агентури сталінського ен ка ве де, підірвав репутацію Василя. Тут уже коментарі писали, шановні люди, що е, харківпрайдівці просто ще раз е, тиражують міфи, які були посіяні ен ка ве де. Да? Ну от дивіться, ви енкаведист, ви чекіст. Вам треба знівелювати, знищити роль українського національного руху. Байдуже, це такі оунівські, гетьманські і так далі. Що вам треба зробити? Вам треба дискредитувати лідерів.
Чим дискредитується, яким компроматом дискредитується людина? Да? Це або ось такі одностатеві зв'язки, або наркотики, розгульний образ життя, якесь там расточительство, сімейні проблеми і так далі, хвороби тощо. От е, секс, наркотики, якісь там особистісні теми, на цьому все тримається. Да? І неважливо, і неважливо, правда це чи ні, головне вкинути наратив, його розтиражувати, а ви пам'ятаєте, що був і Комінтерн, в народі його називали Гомінтерн, і дуже багато е, різних впливових агентів впливу по Європі і в Америці, ба більше, у Радянського Союзу було. Зрозуміло, що були і журналісти, і вкинути потрібний наратив, його підкріпити різними там статтями і так далі, це не є проблемою. Можете подивитися на сучасні історії, як оцей чувак з очільник ветеранського театру чи театр ветеранів і так далі, на фоні скандалу, на фоні пред'яв до нього, як він ставиться до ветеранів, він що робить? Він викатує пост, що, що ті ветерани, які на нього, да, пожалілися, по суті, суспільству, підораси і педофіли. Да? Що він ще мог, міг сказати? От така у нього контртеза. Він вже ж це ніяк не підтверджує, тому що це справедливості заради дуже важко підтвердити, да? Але він це вкидає, типу, а он підарас, а он педофіл. Ось це та сама історія. ен ка ве де таким займалося, воно займ-, воно займалося дискредитацією, роз'ятрюванням українського визвольного руху. Цим займається зараз Харківпрайд. Продовжуємо в такому ж дусі Харківпрайд. Змушений повернутися до Австрії, Гітлер окупував Австрію, Відень, зв'язки з французьким рухом опору, англійською розвідкою, дружив з Євгеном Коновальцем, ну і що би. Після війни продовжував свою діяльність, допомагаючи оун упа, налагоджувати зв'язки із західними країнами. Зрозуміло. Дивіться, зник Василь Вишиваний. Я не розумію, а чому ж немає ось такої газетної вирізки? Зробіть французьку вирізку, зробіть вирізку, да, я не знаю, якою мовою, українською перекладіть, про його зв'язки. Чому ж ви подаєте е, загально доведені історичні факти, да, але не подаєте підтвердження власному наративу? В в'язниці загострився туберкульоз, в тюремній поховання невідоме, відкрита у Відні меморіальна дошка. Знову ж таки, показали його в кращому стані фотографії, в гіршому стані фотографії. Чомусь вони не показали, як він перевдягався в жінок, щоб підтвердити його бігендерність, бісексуальність і так далі. Прикро, що на відміну від багатьох інших діячів, довгий час не згадували, совковий менталітет не дозволяв бачити в українських видатних постатях живих людей. Звісно ж, у всьому винен совок, і похер, що, що совок чи не найпершим в Європі, по суті, легалізував одностатеві шлюби, декриміналізував їх, бо вони були кримінальним, да, таким порушенням, злочином, точніше, за часів Російської імперії. В Радянськ-, в Радянському Союзі був цілий курорт, курорт для геїв, там ЛГБТ Сімеїз, здається, в Криму. Словом, не так все там було страшно з цим, і не так все страшно в Росії з цим, да, згадайте і любов Путіна до хлопчиків, і любов Жириновського, і там всяких Кіркорових, всю цю естраду, і те, що в Петербурзі більше гей-клубів, напевно, ніж усій Україні, але на це шановний Харківпрайд і українські ЛГБТшники закривають очі. Досі мало де прочитаєш згадку, що Симон Петлюра був масоном, а Володимир Винниченко сироїдом, да, розказуєте. Праноєдом Винниченко був, а Петлюра був ілюмінатом. Ну, насправді, про масонство Петлюри не знає тільки лінивий, але от про сироїдіння Винниченко я з цього, чесно кажучи, охерел. Чесно, я думаю, що він був праноєдом, взагалі не харчувався, бо як же пояснити його дебільні політичні рішення, його загравання з радянською більшовицькою Росією, його переворот, як каже Павло Гай-Нижник, на бабки більшовиків проти ясновельможного гетьмана Павла Скоропадського. Я не знаю, як це пояс-, пояснити, напевно, тільки сироїдінням, дефіцитами поживних речовин бе дванадцять і де три, а напевно навіть і праноїдінням. Я це можу пояснити. А що вже казати про Василя Вишиваного, бісексуал, бігендер і без п'яти хвилин король королева України.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
Подтверждать мы это, конечно же, не будем. ЛГБТ-люди в українських теренах завжди існували, да. Незрозуміло, як ви це підтверджуєте, коли сучасні авторитарно-консервативні громадсько-політичні сили, читай Темна академія в тому числі, це не відповідає традиційній українській культурі, вони або лукавлять, або просто не знають історії. Як ви підтверджуєте те, що він був бісексуал, те, що він був бігендер і так далі? Окрім того, що у нього є фотка, де він за ручку тримається, да, під руку тримає свого побратима, одного і іншого побратима, ви ніяк це не довели. Зате ви гарно маніпулюєте і знаєте, що треба починати з найважливішої тези і закінчувати найважливішою тезою, яка має залишитися в розумах недалеких дітей. Які висновки ми робимо з цього? Цей пост абсолютна маніпуляція, не підтверджена жодними фактами. Ледь не забув сказати, що текст взято з роботи Яни Лишки «Трансгендерність у традиційній культурі України», редакторки Інна Ірискін, Ірискіна та Анастасія Живкова. Я дуже хочу, дуже хочу якось звернутися до цієї праці. Можливо, там є якісь таємні окультні джерела, вирізки з газет і посторінкові посилання, які підтверджують оцю всю історію з Василем Вишиваним, але, знову ж таки, їх вони не вставили в публікацію. І ви знаєте, це наводить мене на думку, що якщо б ці джерела і були, вони б точно вставили це, але вони ніхера не вставили. Тож, маніпуляція, брехня і наратив, який треба просунути. На цьому у мене все. Перепрошую за дуже багато слів і надто довгий формат, але мені здається, що такі розбори варто проводити, бо тоді люди будуть трошки розумніше і більш аналітично підходити до того, що їм намагаються згодувати. Боремося за хороші та світлі речі. З вами була чи був Темна Академія. Блять, бігендерність простежується.